Сьогодні увесь світ відзначає День волонтера. Росія обрала відзначити цей день вбивством. Вбивством одного з тих, на чиїх плечах, зокрема, зараз тримається уся наша країна. У Херсоні загинув благодійник Руслан Анісенко. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Волонтера вбив російський снаряд, випущений по центру міста. Разом з тим, сьогодні Україна вшанувала всіх цивільних добровольців. Волонтерів привітав і президент України та вручив їм нагороди.
п'ятого грудня ми відзначаємо Всесвітній день волонтерів, і, на мій погляд, символічно, що він проходить напередодні Дня Збройних сил України. Бо українські волонтери – це фактично ще один рід наших військ, ще одна наша сила, наша гвардія небайдужих, наша армія активних українців. Ця сила не має власного однострою чи офіційного гасла, але є два слова, які, на мою думку, коротко і влучно змальовують явище великого вашого руху, волонтерського руху. Перше слово – те, яке а, найчастіше вживають волонтери всі дев'ять років війни, як люди, які завжди на зв'язку, які прочитають повідомлення чи візьмуть слухавку будь-який час, о другій ночі чи о п'ятій ранку, і дізнавшись, що комусь потрібна допомога, дізнавшись про ті чи інші потреби, дадуть просту відповідь «плюс». Коротке слово, за яким слідує велика, важка робота. Все, що ви робите задля того, аби цей плюс втілився у реальне, у реальне наше життя. За цим одним словом можуть стояти десятки повідомлень, сотні дзвінків, тисячі кілометрів дороги, години і навіть дні без сну, відпочинку. І тоді неодмінно з'являється, напевне, друге слово, не заради якого ви живете, але воно є. Воно так само просте, водночас безцінне. Це слово «дякую». Я дякую, дякую, яке кажуть вам мільйони людей, яких ви підтримуєте. Дякую, яке завжди кажу вам я від щирого серця, абсолютно, абсолютно. Я вам дуже вдячний за те, що ви робите щоденно, постійно, всі роки, весь цей час. І всім, хто допомагає силам безпеки і оборони, а всім, хто захищає країну, допомагає на передовій, допомагає на місцях, допомагає переселенцям, тим, хто втратив домівку, тим, хто втратив роботу, тим, хто втратив близьких, допомагає Звільненим з полону і тим, хто потребує реабілітації, протезування, психологічної допомоги, до багато всього, що дуже важливо.
Пам'ятайте, що краще привітання для волонтерів – це донат. Для них кожна гривня – це шанс встигнути надати допомогу тим, хто цього зараз потребує. Тож знайдіть сьогодні фонд, який вам до вподоби, і привітайте волонтерів своїм донатом.